Вітаю, друзі! другого листопада ЮНЕСКО затвердило особливий день. Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів. Я вже розповідав про історію нападу на журналіста із Народичів з боку представників партії влади, «Слуги народу», керівника обласного осередку на Житомирщині Арсенія Пушкаренка в присутності голови партії Олени Шуляк. Ну, але саме в цей символічний день, другого листопада, Міжнародний день припинення безкарності, трапився не менш кричущий випадок в Жовтих Водах на Дніпропетровщині. Дніпропетровщина – це взагалі такий, ну, дуже напружений регіон, тому що він близький до війни. Кривий Ріг і Марганець дістає прильоти постійно. Тобто це дуже складний регіон сам по собі. Це таке, ну, перипетія різних груп впливу, різних бізнесів, різних індустрій. Так от, що трапилося у Жовтих Водах? У Жовтих Водах є тютюнова фабрика, яку в рамках монополізації ринку тютюну торбили силовики. У Жовтих Водах акція трива, акція протесту триває вже два з лишком місяці. Там працівники фабрики не можуть вийти на роботу, не можуть заробити собі копійку на прожиття. А чому це все це відбувається? Хочу нагадати, в дев'ятнадцятому році, коли обрали Зеленського, у Зеленського з'явився один із, так би мовити, політичних спонсорів, який був зацікавлений у монополізації ринку тютюнових виробів. І тоді Зеленський і команда просто атакували всіх виробників тютюнових виробів на території України, а це, як правило, міжнародні компанії, за, за таким дрібним виключенням. І тоді державний бюджет у дев'ятнадцятому році не дорахувався дванадцять мільярдів гривень, дванадцять мільярдів гривень, абсолютно рукотворна криза, створена командою Зеленського після атаки на виробників тютюнових виробів. Тобто під, підакцизних е, зборів не було зібрано на дванадцять мільярдів, дірка в бюджеті. Так от, в рамках цієї монополізації ну, з'явилася така компанія Тедіс на українському ринку, яка, по суті, підім'яла весь цей ринок. Під цю компанію було монопартійною більшістю випис-, виписане законодавство. Воно було виписане таким чином, що під технічні параметри підпадала тільки ця компанія.
І не виключено, що атака на жовтоводську фабрику якраз була пов'язана з подальшою монополізацією. Мені здається, що лишилося тільки дві непроковтнутих цією мережею фабрики в Жовтих Водах і у Львові. Тому е, найдивніше те, що телегрупа Прямого перебувала на цій акції протесту, знімала репортаж. Раптом з'являється, з'являються автобуси з силовиками, ну і з криками «лежать мордою в грязь» були атаковані фабрика, атаковані е, протестувальники, а телегрупу просто такими пенділями, нечарівними зовсім, в грубий спосіб б'ючи, е, виштовхали за межі фабрики, побили камеру. Про це є репортаж на Прямому каналі, я фрагменти цього репортажу запропоную вам. Отже, що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли державний бюджет не може наповнитися в силу війни. Але є позавоєнні управлінські рішення, які створюють величезну діру в бюджеті. Атака на оцю фабрику і позбавлення робочих місць певної групи людей тільки для того, щоб монополізувати ринок. Тобто це фактично, що зробила політична влада? Політична влада залучила Службу безпеки України для перерозподілу ринку між господарюючими суб'єктами. В той час, коли на війні гинуть краще, коли на, на війну потрібні величезні гроші, чи сплачує Тедіс аж такі гроші, заради яких е, СБУшники ледь не в форматі найнятої банди атакують господарюючий суб'єкт? Оце питання номер один. Що хотів е, довести цією операцією, наприклад, В О Голови Служби безпеки пан Малюк? Він хоче самоутвердитись чи е, хоче заробити собі посаду? Ну, але ж після війни, очевидно, розбір польотів буде дуже складний. Мене мало цікавить монополізація чи, скажімо, ігри корпоративні, які обслуговує партія «Слуга народу». Мене турбує те, що державні інститути в час, коли єдиний державний інститут Збройні сили України працює на захист країни і він опирається на волю цілого народу, на волонтерські структури, весь народ збирається на підтримку армії. За спиною у воюючій армії відбуваються абсолютно кричущі історії. Відбувається просто монопольний перерозподіл ринку, відбувається фактично системні управлінські рішення, які добивають українську економіку. От мені цікаво, виходить прем'єр Шмигаль і розповідає, що в бюджеті нам не вистачає п'ять мільярдів доларів щомісяця. Країна стоїть з простягнутою рукою. Чи створив уряд умови для хоча б якогось часткового повернення людей і створення робочих місць, для, хоча б для самозайнятих? Нічого подібного не робиться. Так, були зроблені певні кроки для релокації частини індустрії, бо це необхідно. Але разом з тим, оця історія з тютюновою фабрикою, вона просто дика, тому що люди два з половиною місяці, такі містечка, як Жовті Води, вони ж ну, не мають аж скільки робочих місць. Це, по суті, область воююча. Навіщо створювати таку напругу в місті, таку напругу фактично, ну, в області і такий удар по можливості наповнювати бюджет? Хто з інвесторів після таких дій під час війни взагалі, ну, в повоєнний час повернеться до України? Це за цю дикість розраховуватиметься весь український народ. Але оця, ну, не знаю, інвестори в Зеленського, і за, за ці дії несе відповідальність сам Зеленський. Повірте мені, що тут, як би не крутили, ні, ніяким Тимошенком, ніяким Єрмаком, ніяким Татаровим тут не відкупишся. Тут є пряма вина Зеленського, тому що з одного боку є його відосики щовечора, а, є, а з іншого боку є абсолютна безкарність силовиків, яка не служить зміцненню обороноздатності країни. Хтось чесно воює і гине на фронті в той час, коли, по суті, силові органи Служби безпеки перетворюються в таку ручну собачку правлячої партії. Ну хіба це допустимо в нашій країні під час війни? Найгірше, що це відбувається демонстративно, безкарно, на виду у всіх партнерів, до яких Шмигаль і сотовариші сидять чи стоять із простягнутою рукою. Ну, скільки можна витворяти оці абсолютно безкарні, ідіотські дії, які не те, що ганьблять Україну, просто перетворюють Україну в другу Росію. Я знаю, що у владі є величезна група людей, яка зацікавлена в перетворенні України в другу Росію. В тіні влади перебуває Ігор Коломойський, який вже навіть після обрання Зеленського заявляв про те, що нам вигідніше бити з Росією, тому що Росія дасть нам сто мільярдів. Не дасть. Росія дала Маріуполю, дала Чернігову, дала Бучі, дала Ірпеню. І якби не героїчні українські війська, то дала б і Києву. Тому це прикра ситуація.
У нас просто є фронт за спиною у воїнів, у воюючих військ. Це прикра ситуація, яка робить ще тяжчою війну проти окупанта, опір окупантові. Але ми все одно переможемо. Слава Україні!